Новостворений закон України чинності набрав у кінці липня, а тепер його починають застосовувати на практиці. Отже, суб'єкти підприємницької діяльності самостійно визначатимуть розмір обов'язкових страхових внесків, та при цьому внесок з урахуванням частини фіксованого чи єдиного податку, що перерахований до пенсійного фонду, повинен становити оптимальну суму. Сума страхового внеску має складати не менше мінімального страхового внеску з урахуванням. Частини фіксованого єдиного податку, які сплачені до Пенсійного фонду України, враховуючи мінімальний розмір заробітної плати на 2010 рік, мінімальний страховий внесок для зазначених осіб складає в липні, вересні 294 82 гривні 82 копійки, в жовтні листопаді 301 гривню 12 копійок, і в грудні 306 гривень 10 копійок. Сплата страхових внесків здійснюється щоквартально, тобто протягом 20 календарних днів, наступних за останнім календарним днем звітного кварталу, а саме за липень-вересень до 20 жовтня 2010, а за жовтень-грудень до 20 січня 2011 року. Всі районні суб'єкти підприємницької діяльності можуть здійснити сплату в Ощадбанках міста.